Так, колеги, всім вітання. Це у нас вже кінець нашого робочого дня. Тож раджу подивитися до кінця, що ми сьогодні за день зробили, що ми сьогодні встигнули. Обов'язково ставте вподобайку. Сьогодні була взагалі універсальна робота, а зараз трактор на задньому фоні гуркоче з плужком Велесагро і робить красоту. Так, колеги, відео по оранки, повне відео по оранки буде вже, я думаю, на вихідних вам зроблю. Зараз приїхали, виставили плуга і будемо, якби, не буду е, псувати відео такими різноманітними всіма справами. Оранка значить оранка, будівництво значить будівництво. А сьогодні відео те, що ми зробили на протязі дня. Тому ставте вподобайку і дивіться обов'язково відео до кінця. Погнали! Так, колеги, всім привіт! У нас з самого ранку двіж Париж, двіжняк почався. <laughs> Дід газує, я розстеляю плівку, камазик із соєю. Вчора, до речі, нагрузили ми сойку. Отак покажу вам. Отака. Отака соя. Нагрузили камазик сої. Лишилося в нас тут три бега. Можливо, щось на посів залишимо. <clears throat> Можливо, щось е, трішки більше, трішки менше. Будемо дивитися, що будемо на, на наступний рік робити з посівами. У нас на наступний рік є позаминулий Хайстар. Він там крупний, красота. А це тут таке, оте є Еббі, е, Піонер, ото він мені не сподобався, ми його все зараз, так сказати, відвеземо і залишимо для себе один сорт, той, який, той, який, так, треба Опа! Той, який себе показує в нашому регіоні класно. Значить, КАМАЗ виїжджає, хрещений десь на підльоті вже. Зараз ось сюди. Вчора ми висипали сюди машинку ось. Тут у нас така долинка невеличка була. І висипали ось сюди. Сюди беги забрали з кукурузою. Да, кукурузку також відгрузили вже. Так, тут також ось простелили. У нас тут піде банер. У нас був банер, але він уже такий поганенький, бачите. Він никудишній вже він. Тільки сюди. Або чисто там від вітру щось зберегти. Значить, отут також площадочку готуємо. І сюди заїде або прес, або культиватор. Ну, а туди вже там засипемо, стане КАМАЗ, причіп, там уже все порозставляємо. Так, значить, бо у нас пройшов такий гарний дощ, п'ятдесят чотири міліметра. І зробив нам каку таку, бачите? Тому треба його все швидко робити, приводить, наводить красоту, так сказати. Так, хрещений, он, дивлюся, вже їде. А я тут з камерою бігаю. <laughs> Так. О. Отак буде суперклас. Це сюди піде. Так, для того куска в мене там є шматок. Під штригельну, да, треба ще штригельну там забрати. Так, зілок залітає. В одному з відео ви мені писали, чого КАМАЗом не возите. КАМАЗ зараз бачите якраз на погрузки, погрузки зерна. О! Заносив би дідового ножика. Отак буде супер. Привіт.
Бомбел, привіт.
Да?
Так, зараз ми тут. Так, одна є. Сьогодні плануємо також чотири машини. І завтра, можливо, можливо, три, можливо, дві. Будемо дивитися, скільки взагалі нам треба. Плануємо десь поки що до оприскувача тут. Отак зробити. А далі туди вже там треба завозити, ровняти усе там. Там вже робота буде на наступний сезон. Так, є перва. Ральф, що це тут нам привез? А ну, пішли подивимося, що тут нам хрещений привіз. Так, отака, значить, фракція, такий щебінь двадцять сорок. А ну, заціни. Тобі таке подобається? Ральф? Ні, не треба тут качатися, тут грязно, не треба. А що ти злишся? Що тобі не нравиться вже? Чорний колір, да? На, на білому краще було лежать, да? Ральф? Що там, дід прийшов, да? Хто там іде? Отак, да? На грязному, да? Так, ну все, хватить качатися. Так, значить, що ми робимо зараз? Чіпляємо до нашого навантажувача Галтех щелепний ківш. Цю купу із щебнем поки що не чіпаємо. Від, відключаємо крючок, чіпляємо щелепу і отут зараз оце розгорнемо. Ну, а далі будемо розстеляти і далі будемо так само розгортати. Так, отак, значить, підрівняємо ось тут зараз. Чикс.
Так, ну поки що це не будемо чіпати. Зараз підемо лопатою, підрівняємо його, це все. Чик. А тоді дочекаємося ще одного, одного зілка. І будемо далі працювати. Так, що у нас, значить, вийшло? Ну, купа щебня як, як і не було. Так, все рівно лопатою десь треба буде підрівняти. Тут сама більша така долина була, ми її зараз ще простелимо плівку. І плюс-мінус оце десь отак воно. Десь, да, десь до лопати отоєї повинна нам ще одна машина влізти. А це друга. А тоді заберемо культиватор, заберемо прес, всипемо туди машину, десь плюс-мінус. І треба буде нам бего ці відгрузити і сюди ще машину засипати. Тая піде кучка туди, а цю, а тоді наступну десь треба сюди буде сипати. Або, можливо, десь висипати тоді, а потім агрегати забрати. Бо треба його все зробити, щоб воно було більш-менш цивільно на цей рік, на осінь. А тоді вже будемо там починати щось, щось будувати. Тут навісик зробимо і тут навіс зробимо. Отак аж. Десь до кубів. Ну і тут під агрегати. Да, це поки що все в планах, ну я думаю, що все буде, все буде нормально. Так, ну що, одну купу розправив. Хрещений припер вже другу. КамАЗ приїхав на завантаження. В общем, ого! А що це таке? Хе-хе. Щебінь свіжий.
Так, значить, зараз нормально, хай стоїть. Зараз завантажуємо два, три, три бега. Хай стара. Завантажуємо. КамАЗ пре вигружається. І ми спокійні, без зерна, так сказати. Не переживаємо, що з ним там щось, не дай Боже, затече чи ще щось станеться. Далі, після завантаження, значить, розправляємо все. Тут, там штригельно забираємо. Прес я тільки що відтягнув. Вон там он стоїть. І далі продовжуємося займатися. Так, відсипали із бега один ковш і залишилось так само. Значить, беги орієнтовно десь два з половиною куба. Ось він. А такий здоровий. По висоті буквально десь метр дев'яносто. Так, навантажувач Галтех. До речі, оцей ківш у нас, можна сказати, що третій день в роботі. Перший день відгружали кукурудзу, другий день сою, і оце сьогодні третій день відгружаємо залишки. Ух. Хай старчик. Давай, висипай. Намагалися підняти повен бег отой. Не можна, хилиться трактор, треба противагу робити. Ну, у нас є там ковш на задню навіску, але він трішки у нас зараз на даний час зайнятий, тому працюємо так. Бег лопатою з лопати, чи кажу цей, йо-майо, блін. З бега лопатою відкидали в ковша. Тепер зараз другий так само відгружаємо. Третій відгружаємо, чіпляємо крюк. І крюками завантажуємо ту тонну, яка залишилася в бегу. Ну, соя більш-менш хороша. Мені подобається в цьому сорті, що він крупний, крупний і в ньому є вага. Бо возили таку сою, як пшоно, а в ній ваги взагалі немає. Чи Аполло, чи хто його за що то за сорт. Воно ж також і невідомо, чи це Хайстар, чи це не Хайстар. Хто його знав взагалі. Соя дай соя, да? Так, ідемо завантажувати.
Бо треба відправляти КАМАЗа. Бо там уже зілок десь, мабуть, на загрузки щебня стоїть. Давай ще. Так, грузим. Так, другий ковш погнав. А це, до речі, класно зроблений. А цей бортик. Класна задумка. Так, у бегах був соєвий шрот. Покажу вам показники. А отак ось. Протеїн сорок дев'ять і п'ять. А це люкс. Так, три. Десь загубив ще один. Є. Бачите, звичка із ЮМЗ залишилася. Відкриті двері, хоч стоїть кондиціонер. О! Не чує. О!
Та двері закрий. Воно ще, ще й возмущається на мене. <laughs> Справжній ЮМЗіст. Що їздив з відкритими дверима тут, а і ще й тут звичка залишилася. Ну нічого, по, потрошку привикає. Так, ліземо наверх, будемо розрізати там бех. Ну там клапан є, але він зав'язаний. Дід на дві цепляє. <laughs> Так, покажу вам ось замовив, дивіться, що триста гривень. І така козирна штука. Люкс. Так, значить, що ми сьогодні зробили? Сою відгрузили. Площадочку трішки засипали. Вирівняли більш-менш, воно там ще уляжеться. Значить, є, готово. Навантажувач відцепили. Плуг прицепили. І зараз, зараз, колеги, поїдемо, ми його ще і виставимо, спробуємо е, орати. Що з цього вийде, значить, я думаю, це буде вже нове відео.
Тому, кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, слідкуйте за каналом, пишіть ваші коментарі, а ми далі вам будемо показувати, чим ми займаємось і як взагалі ведемо наше господарство. Значить, плужок, нагадаю, хто не знає, з нових глядачів у нас Велесагро два плюс один, значить, захват на тридцять шість, три по тридцять шість, в сумі сто вісім сантиметрів. Слідкуємо, підписуємось і чекаємо нові відео. Всім пока.